Всім привіт! Сьогодні вас познайомлю з панельним електроконвектором від болгарського бренду Tesy. Цей електроконвектор має функцію Wi-Fi і ви можете з легкістю керувати ним через додаток на телефоні. Також цей конвектор ви можете встановлювати у ванній кімнаті, адже в нього є захист від бризок I P двадцять чотири.
Сучасний дизайн, міцна металева конструкція, швидке та інтуїтивне зрозуміле підключення до додатку MyTesy. Це все про даний електроконвектор, який має максимальну потужність дві тисячі ват і розрахований на опалювальну площу від шістнадцяти до двадцяти чотирьох метрів квадратних. Хочу також наголосити, що даний прилад з максимальним значенням сезонної енергоефективності і електронний терморегулятор десять тридцять градусів з точністю до одного градусу, що економить вам на електроенергію до двадцяти одного відсотка. Також тут присутній щотижневий програматор двадцять чотири години сім днів з кроком тридцять хвилин. Хочу наголосити, що стандартний монтаж даного конвектору йде на стіну, адже взаді в нього ось такі кріплення. Якщо ж ви хочете встановити даний конвектор на підлогу, то за додаткову оплату ви можете придбати ніжки або колесики, які йдуть в одному комплекті. Якщо вам сподобався даний конвектор, ви можете задзвонити за номером вище або написати нам у будь-який зручний месенджер.